До вашої уваги історія, де Сполучені Штати Америки раптово покидають своїх союзників, залишивши їх просто наодинці. Нагадує про те, що політичні рішення великих держав дуже часто впливають на долі цілих народів. Зараз, зараз, коли Україна бореться з російською агресією, питання надійності Сполучених Штатів як союзника стає особливо актуальним. Чи може Дональд Трамп, який відомий своїми такими непередбачуваними рішеннями та схильністю до популізму, підставити Україну? Давайте розбиратись в цьому питанні. І уявіть собі, ви президент країни, яка десятиліттями просто бореться з терористами. Ви вірите, що нові угоди, там нові союзи допоможуть твоєму народу вижити і знайти шлях до миру. І ось ти підписуєш угоду на трильйон доларів, ну, яка, здається, має стати початком чогось такого великого. Але через кілька років все руйнується, твоя країна падає під натиском тих самих терористів, а твої союзники просто йдуть. Історія, яка може повторитись, але тепер в Україні. У дві тисячі сімнадцятому році Гані, президент Афганістану, підписує з Трампом угоду про розробку малоземельних металів. Ну, ті метали, які використовуються в технологіях, наприклад, для виробництва смартфонів чи електромобілів. Угода була підписана на трильйон доларів. Президент сподівався, що це допоможе не тільки економіці Афганістану, а й послабить Талібан. Але все пішло зовсім не так. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року таліби захопили Кабул і Гані втік з країни. Американці, які були в Афганістані майже двадцять років, раптом вивели війська, залишивши після себе просто тисячі одиниць зброї та техніки на авіабазі Баграм. Але, друзі, це ще не все. Нещодавно Трамп заявив, що якщо Афганістан не поверне а ту зброю, яку вони залишили, Сполучені Штати припинять фінансування цієї країни. Але найцікавіше ще попереду. Виявляється, Трамп вів таємні переговори з талібами ще до того, як вони захопили країну. Він обіцяв їм виведення американських військових і фактично віддав їм Афганістан. І все це за спиною Гані, який вірив, що Сполучені Штати допоможуть його країні. Як вам, друзі, такий сценарій? Ситуація нічого не нагадує. Знову Трамп, знову угода про рідкоземельні копалини, війна, але тепер в Україні. І що ми маємо в результаті? Політичні ігри, де угода на трильйон доларів виявилася просто пустим звуком. Американці покинули своїх союзників, залишивши їх наодинці з проблемами, які самі ж і створили. Ця історія не просто про Афганістан, а це про те, як великі держави можуть використовувати менш розвинені країни для своїх інтересів. Це просто те, як політичні рішення впливають на життя мільйонів людей. І це про те, що слова та обіцянки в політиці часто не мають нічого спільного з реальністю.
А не, але наслідки цієї гри завжди відчувають звичайні люди, такі як ми з вами. І це, на жаль, не перший і не останній випадок у світовій історії. Тому так важливо пам'ятати про такі історії та робити висновки, особливо для майбутніх угод між тепер вже Україною та Сполученими Штатами. Тому історія з Афганістаном може змусити українське керівництво замислитись, а чи не покинуть нас теж, якщо ситуація ускладниться. Для цього Зеленський і вимагає більш жорсткі умови в майбутніх угодах із Сполученими Штатами, вимагаючи гарантії безпеки, які не припиняться раптово. Наприклад, це може стосуватися тривалості військової допомоги, постачання зброї чи політичної підтримки на міжнародній арені. Україна може наголошувати на тому, що угоди мають бути юридично обов'язковими, а не лише політичними обіцянками. Також Україна може використовувати цю історію як аргумент у переговорах, нагадуючи Сполученим Штатам про важливість дотримання зобов'язань. Наприклад, підкреслюючи те, що раптовий вихід з Афганістану призвів до катастрофи і що подібний сценарій не повинен повторитися в Україні. На мою думку, просто сто відсотків треба всі домовленості прописувати в угоді, тому що слова дуже часто не відповідають дійсності. Тим паче з вуст Дональда Трампа. Ми вже чули про його двадцять чотири години, але, друзі, далі я вам а, приведу ще декілька вражаючих просто прикладів брехні, а не аби кого, а президента Сполучених Штатів Америки. Трамп, виступаючи з промовою перед Конгресом, вже з перших хвилин його слова викликали просто буру, бурю обурення. Журналісти, політики та експерти починають розбирати кожне речення, і виявляється, що промова – це просто суцільний потік неправдивих тверджень. Трамп виступив із промовою, яка мала стати важливим політичним зверненням. Однак майже кожне його твердження викликало більше питання та критику. Ось кілька ключових моментів. Мандат Трампа. Він заявляє, що має величезний мандат від народу, але насправді переміг на виборах з перевагою лише в один і сорок вісім відсотка. Ну, для порівняння, Байден і Обама мали значно більшу підтримку. Наступне – соціальне забезпечення. Трамп стверджує, що люди віком понад сто років отримують виплати, що виявилося неправдою. Експерти пояснили, що це пов'язано з тим, що база даних під назвою сі сі ей містить інформацію про людей, які померли до впровадження електронних записів. Ну і тому відбувається такий геп, але ці люди гроші не отримують. Наступне твердження про Ілона Маска. Трамп згадав мільярдера Ілона Маска, сказавши, що той очолює департамент урядової ефективності під назвою DOGE. Але це виявилося вигадкою, і такі заяви можуть призвести до навіть юридичних проблем.
Наступне – податки та мита. Трамп обіцяв знизити податки, але експерти вказали, що нові мита на Канаду та Мексику а, зведуть на нівець будь-які податкові пільги для більшості американців. Промова Трампа виявилася просто повною неправдивою тверджень, які були швидко розкриті просто журналістами, навіть не експертами. І це викликало хвилю критики в інтернеті, де багато користувачів назвали його виступ просто абсолютно безглуздим і переліком брехні. Ця історія, друзі, показує, наскільки важливим є факт-чекінг у сучасному світі. Політики часто використовують неправдиві твердження для того, щоб маніпулювати нашою з вами думкою. І саме тому критичне мислення та перевірка фактів стають ключовим інструментом для кожного з нас. Це також нагадує про те, що слова політиків завжди варто перевіряти, особливо коли вони впливають на життя мільйонів людей. Тому багато користувачів просто висміювали Трампа за його неправдиві заяви, а журналісти наголошують, що перелік брехні він був просто нескінченний. Тому, друзі, історія з Афганістаном та недавні заяви Трампа показують, що його політика може бути непередбачуваною та орієнтованою на короткострокові вигоди. Трамп може зосередитись на внутрішніх проблемах або намагатися знайти компроміс з Росією, що може призвести до послаблення підтримки України. Тому Україні варто бути готовою до будь-яких сценаріїв, а це може бути і диверсифікація своїх союзників, тобто змінювати влас, також змінювати власну обороноздатність і продовжувати а, працювати на міжнародною, над міжнародною підтримкою. Натомість США як союзник залишається під а, питанням, і Україна повинна діяти стратегічно, щоб уникнути можливих ризиків. А я вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. Підписуйся обов'язково на канал, тому що кожного дня ми слідкуємо за цікавими подіями і в світі, і в Україні. Дякую.